Дух Святий – це то благословення, яке Бог дав нам через жертву Христа, як там особливий подарунок, який зробить для нас спасіння Христа дієвим і тим для нас тою силою, яка дасть нам перемогу в цій, цій духовній битві, на яку ми стали. Але Дух Святий, він такий би лагідний імідж, тобто він, він, він не вломується якби насильно в життя людини, а входить в те серце, яке дає право йому, в те серце, яке схиляється перед Христом. Тобто Дух Святий не діє як агресор. Да? Ось у нас е, прийшли якісь люди, якась армія, їм щось тут не сподобалось в Україні, і вони хочуть ніби привести в чужому домі порядок. От вони входять як, як агресор. На, на танках і так далі. Дух Святий входить лагідно в тій мірі, якій ми йому дозволяємо. І в цьому є і наша якась відповідальність. Тобто це великий Божий подарунок, який може наше життя зробити сильним, благословенним і переможним, але в такій мірі, якій ми дозволимо йому навести порядок в нашому житті, в такій мірі, якій ми дамо йому право нами володіти. І ось ще тому е, в Новому Заповіті, в післаннях, післаннях вже апостоли дають і три вказівки чи три неправильні реакції, які можуть бути зроблені людьми, християнами, е, тими, в чиє серце війшов Дух Святий. От він вже війшов, і є три наші дії, які обмежать його, чи навіть зроблять так, що він залишить, залишить це серце, яке не бажає йому давати місце. Ми вже дещо чули, дещо чули. Я, я тільки це ще підкреслю. Післання до, до Солунян, перше до Солунян, п'ятий розділ, вказівка до церкви, вірш дев'ятнадцятий, і я читаю і двадцятий. Духа не вгашайте, пророцтвом не нехтуйте. Духа не вгашайте. Таке порівняння, що дух – це ніби як вогонь, який запалав в нашому серці. Він, він може палати сильніше, або ми можемо його обмежити, ми можемо його пригашувати. Ну, як ми гасимо вогонь? Ну, наприклад, налили води туди, да? Чи присипали землею. Духа не вгашайте. В день П'ятдесятниці Святий Дух зійшов на апостолів, на першу церкву, як е, такі поділені е, язики вогню.
Метафора вогня. Е, причому Павло пов'язує ось це невгашення духом і знехтуванням пророцтвом. Пророцтво – це було той засіб, через який Дух Святий використовував, щоб наставляти перших християн, першу церкву. До, до тої пори, поки Дух Святий не е, дав апостолам і першим учням написати новий заповіт. Ось пророцтво – це був засіб, яким Дух Святий давав, давав ну, якби, першим проповідникам думки євангельські, розуміння, як проповідати по-євангельськи, щоб церкву вести і навчати. Ісус Христос, коли залишав учнів, казав, що я пошлю вам е, Духа, і Він вас поведе до повної істини. Він вас буде наставляти. То Він нас бажає повести і наставити. І якщо ми даємо право йому нас наставляти, нас нам скеровувати, цей вогонь палає. Якщо ми кажемо, ні, ні, Боже, ось, давай ось цю тему закриємо, давай ось тут, це моя сфера життя. Ми пригашуємо, не даємо права йому е, повести нас до, до повної волі Божої, до повного розуміння і, і, і життя християнського. Е, Дух Святий, про це говорить Євангелія, був даний нам, щоб ми по-справжньому стали людьми молитви. Каже, ви получите Духа Святого, який, яким ви, ви будете взивати Авва Отче. Знаєте, можна так молитися, що чи це молитва, чи це якась розповідь, да? Чи це щось, щось не то. Саме Дух Святий робить нас людьми, які моляться з Богом, спілкуються з Богом. І це його ціль чи мета, до якої нас веде. Привести нас до, до спілкування з Богом, до близькості з Богом. Але буває так, що Дух Святий побуджує нас молитися, і ніби от є якийсь позив молитися, духовний, а з другої сторони якийсь є позив плоті, та на що тобі треба, ну, полеж, посидь, тобі якісь інші справи, е, полистай новини, там, тось. І ми пригашуємо його дії, пригашуємо побудження. Чи Дух Святий говорить, будь на зібранні, він каже, ну слухай, цей раз давайте припустимо, у мене такі обставини, щось не, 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 не здоровиться. І ми пригашуємо ті спонукання, яким він нас бажає вивести на, на духовні висоти. Тобто це є це сила, це милість, це Божий подарунок, але ми не даємо права йому, йому нас привести до, до, до своєї повноти Божого благословення, яким Бог вважає нас от, дати і привести. Похожими ось такими термінами пригашення Павло звертається до Тимофія, коли говорить про його служіння. Перше, ні, ну це другий, другий Тимофія, перший розділ.
З вірша восьмого, ні, з вірша шостого. Я тому нагадую тобі це, щоб ти зігрівав Божий дар. Тобто, щоб цей подарунок був гарячий, не, не, не остиг, не пригашений. Божий дар, який в тобі, який є в тобі через покладання моїх рук. Адже Бог не дав нам духа страху, але духа сили, то, що ми чули в першій проповіді, да? Любові і розсудливості, тому не соромся свідчити про нашого Господа. Павло закликає пастиря, каже, ти отримав цей дар від Бога. І хай цей дар горить в твоїм серці, палає. Будь палаючим в служінні Христу. В твоїй проповіді, донесенні Євангелія, в наставленні. Дай йому право бути тим добрим інструментом, посвяченим Господу на служіння. І це може бути різні служіння, не тільки якісь наставництво, де Бог побуджує, будь цим, зроби це, послужи це. І є наша відповідальність, чи ми ось будемо палаючим християнином, де цей Дух Святий палає і нас використовує, чи кажемо, Господи, ну, давай трошки зменшимо температуру, давай трошки пригасимо це, давай ось, ну, трошки послужимо, давай потрошечки якимись іншими справами будемо займатися, ну, ж якось, хай інші палають, а я погріюсь біля них. Тобто, коли ми говоримо ні, коли ми говоримо ні на спонукання Духа Святого в нашому послухі, в нашому житті, в нашому освяченні, в наших добрих справах, де він нас побуджує. Коли ми говоримо ні, Господи, ні, ось, ось, ось ні. Оцей голосу Духа Святого в серці ми його пригашуємо. Це то, це якби наша, наша відповідальність, то, що ми робимо. Є друга вказівка, це вже якби реакція Духа Святого, яка може бути і на пригашення, і на інші його побудження. До Єфеської церкви Павло говорить, щоб вони Святого Духа не засмучували. Не засмучували. І взагалі ці, ці, ці вказівки говорять про те, що Дух Святий – це не просто якась тут енергія е, е, безособова. Це особа, це особа, це е, Божа особа, Божа особа, яка війшла в наше серце. І ця особа е, ну, має свої думки, свої бажання, і нам треба бути лагідним до неї, поважати її присутність в нашому житті. Є те, що ми мож... чим ми можемо його засмутити. Засмутити. Єфесянам четвертий розділ, вірш тридцятий.
І не засмучуйте Святого Божого Духа, яким ви запечатані на день викуплення. От запечатані день викуплення – це е, дві різних події в житті християнина. Запечатання – це відбувається в день, в перший день християнського життя, в день нашого покаяння, день нашого справжнього увірування, коли Дух Святий е, входить в покаявшеся серце. І це ніби та Божа печатка, де Бог говорить, ти мій, це мій, це мій, він належить мені. Але ми ще не в повній мірі стали належними Богу, наше тіло ще грішне. Це от запечатання в перший день спасіння, а день викуплення – це той день, коли спасіння наше завершиться, і Бог забере нас на небеса, коли Він нам дасть нове тіло. От день викупу, день викуплення – це коли ми в повній мірі належитимемо Богу. Коли гріховне тіло було забрано, Він нас перемінить, освятить і візьме нас на небо. Тобто запечатання і день викуплення – це от старт і завершення шляху нашого спасіння. А в цей проміжок, в цей проміжок, в якому ми знаходимося зараз, каже, вам важно в цей проміжок дати право Духу Святому привести вас от з дня запечатання до дня, дня викуплення, не засмучувати його, не засмучувати його. Щоб оці благословення викупу були для вас дійсними, і ви дійсно були з Богом на небі як спасенні, не засмучуйте, не засмучуйте його. Оце ніби схоже, як от день запечатання і день викупу, це як е, у нас є така традиція, коли людина купляє велику річ, наприклад, житло. Вона е, їй сподобалось, вона зробила свій вибір, вона домовилась з господарем і дає завдаток. От запечатання – це ніби завдаток, е, який гарантує, це його зобов'язання, що е, якби це е, договір буде зроблений, він заплатить повну суму. І ось коли він заплатив повну суму, йому дали документи, це його, це день викуплення, це вже його. У нього вже є документ, це його. Ось. День завдатку і день викуплення, якийсь проміжок. Цей проміжок не засмучуйте Духа Святого, щоб ви були б дійсно Божими. Ви були дійсно Божими. Як ми можемо засмутити? Тут йде розмова про е, наше життя, яке буде Богу неприємне. І це засмутить його. Дивіться, вірш двадцять дев'ятий, вірш вище, про що йде мова. Жодне погане слово хай не виходить з ваших уст, а тільки добре. Для зміцнення віри, щоб воно принесло користь тим, хто слухає, і не засмучуйте Святого Духа Божого. То, я кажу, чому так бути важливим в своїх словах? Тому що слово сказане якесь недоречно, негарне, неприємне, слухачем якого є Святий Дух, серце, в якому є Святий Дух, і з цього серця виходить це слово неприємне, воно і засмучує. Можливо, воно не засмутило оточуючих. Можливо, для оточуючих це, це все нормально, і ті жарти це нормально, але його це засмутило. І далі вірш тридцять перший продовжується це. Усяке роздратування, гнів, лють, крик і зневага хай віддаляються від вас разом з усякою злобою. От дратливість, злоба, це мій такий характер. Ми, але Духу Святому не подобається такий характер. Йому неприємно з таким характером бути присутнім. Це його засмучує. Це те, що його принижує його, бо він, бо він в цьому серці. Святий Дух, Святий Дух, ми привикли до цього словосполучення, воно разів сто зустрічається в Новому Заповіті. Святий Дух, Святий Дух, Святий Дух. А, от якби, як, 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 як фраза, яку ми називаємо Ісус Христос, да? От Святий Дух. Но це, знаєте, Бог цим підкреслює, хто він є, який він є. Це не ім'я по батьку, якби там Василь Петрович, да? Бо говорить, цей Дух, він святий. Він абсолютно святий. І якщо він входить в серце, то це серце вже стає Божим храмом. І в Божому храмі не може бути щось гріховного. Це його принижує, це його засмучує. І тому, ну, любіть ті вчинки, які не відповідають Божим стандартам, про які не можна сказати, що це вчинок святого чоловіка, це засмучує Святого Духа. Засмучує. І якщо так, то, ще раз, ми не даємо Святому Духу в повній мірі робити ту працю, на яку він послав, як подарунок Божий з небес був посланий Отцем і Сином. Це великий дар, це благословенний дар. Багато що сказано Христом було перед тим, як він мав, мав піти, що дасть нам присутність Духа Святого, яке це благословення. Але воно отримується нами тоді, чи, навіть, чи ми маємо тоді, коли, коли ми даємо право це робити в нашому серці. От, от, е, пригашення і засмучення – це ніби якби дві сторони одної медалі. Це, е, при, пригашення – це те, що як ми реагуємо на Дух Святий, як ми кажемо, ні, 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 стоп, стоп, стоп. А засмучення – це як він реагує на нас, коли, коли ми щось робимо негідне, неприємне для нього. Але є третя, третя дія, ну, ще більш небезпечна, чи ще більш жахлива, яка може мати, ну, згубні наслідки для християнина. Це його таке ось неправильне відношення до присутності Святого Духа в своєму житті. Єфесян, Євреям, Євреям десятий розділ, Вірш двадцять дев'ятий, напевно. Да, вірш двадцять дев'ятий. Ну, я прочитаю весь вірш, тут весь вірш, тут говориться остання фраза. Зважте, наскільки суворішого покарання заслужить той, хто потоптав Божого Сина, хто не пошанував крові завіту, якою ось освятився. Ось це два вчин, ніби рівні вчинки. От, топтати Божого Сина, і хто зневажив Духа благодаті. Зневажити Духа благодаті. Зневажити, це тут більш сильне слово, чим засмутити. Це проявити зневагу, неповагу, образити. Образити, ну, і поставити в ніщо присутність Духа Святого в своєму житті. Каже, яка тоді буде величезна відповідальність і сурове покарання для того, хто топче Божого Сина, глумиться над ним і от, зневажає Духа благодаті. Дух, тут названо Дух благодаті. Це той дух, який приніс нам е, розуміння благодаті. Це подарунок благодаті, що ми незаслужено спасення. І топтати чи зневажити це ось знехтувати оцим подарунком спасіння, це його благодать, не цінувати її. Тут йде мова, дивіться, про що йде мова. Які такі вчинки, які можуть зневажити Духа Святого? Вірш двадцять шостий. Адже коли ми добровільно грішимо, після того, як одержали пізнання істини, то за гріхи немає більше жертв. Це мова про добровільний гріх. Що це за такий страшенний гріх, який називається добровільний? Скажу, що можна перевести ще його так, це слово добровільне, якщо ми охоче грішимо. Охоче грішимо. Тобто добровільно, без всякого якогось примусу, а нам просто хочеться грішити. Це от, наприклад, це слово доброволець, да, от зараз не раз звучить під час війни, так ось є армія, яка на нас напала. Армія, яка прийшла топтати, тут сказано, що топчуть Божого Сина, а це армія, яка топче Україну і українців. Прийшли топтатися тут на нашу землю своїм ось кирзовим сапогом, чи яким там він. Прийшли топтатися, да? Так ось, є, є різниця в тому, хто, як сюди попав з цим, з цим як, як він взув цей, цей сапог кирзовий. Є той, кого десь примусили, можливо, він не хотів, його взяли, мобілізували, він ну, не міг там відговоритися, а є той, хто пішов охоче добровільно. І, і це, ну, по-різному ставлення. Що десь схопили якогось чоловіка в села, мобілізували, і він щось, ну, не міг, чи не мав якихось принципів, побоявся, не став якби в стойку, не, не хотів навіть бути осудженим.
Взяли та пішов. Це одне. А є ті, що самі прийшли, давайте ми підемо цих тут вбивати, так, чи цих нациків тут. Це інша відповідальність. Це якби ілюстрація, про що тут йде мова. Буває е, гріх, який ми не хочемо зробити. Взагалі ми не хочемо грішити. грішити. Впали якісь обставини, десь звідти, з третє, десь, десь перелякався, десь щось не зміг встояти, і, і, і ти впав. Ти не хотів туди попасти. Це не оправдується, це гріх, в ньому треба каятись. А зовсім інший рівень гріха, коли добровільно, охоче, нехтуючи е, того, що ти освячений Христом, що за тебе заплачена велика ціна, не цінуючи це, не цінуючи це, добровільно грішимо. Нема більше жертви за гріх. Е, тут оця фраза «нема більше жертви за гріх» це якби, ну, якби посилання на то, яка була система жертв при Старому Завіті. Пам'ятаєте, при Старому Завіті зробив гріх, треба було принести за свій гріх замість себе повинна була померти тваринка. Але є одна, одна велика деталь, і деколи ми, можливо, це читаємо неуважно. Там говориться про те, що коли такі жертви можна було приносити, за які гріхи? За гріхи зроблені е, ненавмисно. Давайте, можливо, давайте все-таки я коротко, хоча б чисто п'ятнадцятий розділ. От за такі жертви можна було, за такі гріхи можна було приносити гріх. А за гріх, який зроблений от свідомо, жертви не було. п'ятнадцять, двадцять сім. Не знаю, Пашин мама. Якщо ж, якщо ж окремо людина згрішить несвідомо, то нехай принесе однолітню козу в жертву за гріх. От несвідомо. А є, а є вірш двадцять перший. А інші. А якщо вона зневажливо поставилася до Господнього слова і порушила його, знаючи, що є запрет, і, і його якби свідомо порушила, тоді закон не, не дозволяв приносити жертву. Що людина не зробила цю жертву, Бог її не зараховував. Ця жертва його не прощала. Е, в чому якби е, проблема, оця от велика проблема охочого гріха чи добровільного гріха? Тобто, якщо Христос тобою не, мною не цінується, я його не ціную. Якби я нехтую те, що він зробив для мене, що він мене освятив, викупив і простив. Якщо я його не ціную, якщо я його потоптав, то Павло говорить, то слухай, а ти цю жертву потоптав, ти її знехтував, а немає іншої жертви. Іншої немає. У Бога немає варіанта Б, С. Ну, хорошо, Христос тебе не спас, тебе хтось другий спас. Все.
Все. Для тебе все. Для тебе все закінчено. Для тебе лишилось тільки покарання. Тому щось схоже, можливо, відбулося на то, про що говориться тут. Це зневага, зневага, образа Духа Святого. Це сім'я Ананії і Сафіри. Сім'я Ананії і Сафіри, пам'ятаєте, коли дехто із заможних християн Першої церкви, Єрусалимської церкви, продавав свої маєтки, бо були більш бідні віруючі, продавали і приносили апостолам, будь ласка, користуйтеся на всіх. То Ананія і Сапфіра, якось маючи маєток, ну, якось подумали, що, можливо, і нам щось таке потрібно зробити. Хоча церква не вимагала від цього, від всіх. Ті, хто робили це, робили, робили добровільно. І ось вони продали свій маєток, але пожаліли взяти всю суму, і могли, і могли взагалі не, не, не продавати, могли взагалі не, не давати всю суму. Могли, могли продати і сказати, слухайте, ми продали час, ми хочемо пожертвувати, це часть, часть наша. Все, нема проблем. Ну, вони прийшли і, і зіграли роль, що вони продали і все віддають. Все віддають. А Петро говорить, ви ж не мені збрехали. Ви не мені збрехали. Ви збрехали Духу Святому. Ви збрехали Богу. Це бо ви його зневажили, все, жертви за гріх немає. Пам'ятаєте, який Божий суд був, щоб всі побачили Божу реакцію? В той же момент, коли вони підтверджують свій гріх, Бог карає смертю спочатку чоловіка, потім цю дружину. Тобто, якби Бог скасовує, скасовує все те добре, що він е, запланував зробити в їхньому житті. Святий Дух е, уже не в тому серці. Бо, бо вони зробили те, що зневажили, потоптали, і нема жертви за гріх. Фактично, е, якби можемо побачити такий Божий е, заклик до нас. Бог дає Духа Святого, щоб серце палало, палало. І ми можемо бачити в житті, навіть на себе, що можуть бути різні стани християн. Хтось палає, а в комусь просто цей вогонь притих, притих, там жебріє, але ще, але ще, але ще горить. А може навіть таке бути, що вогонь затух. Там колись він був, а тепер його нема. Лишився попіл, якісь сліди, що він там був. А все християнське ж вмерло. Форма, можливо, лишилась, але Бога немає. Цей храм пустий.
Тому в цей день, святковий день, давайте робити так, що, робити так, щоб свято, свято, оте свято не зменшилось в житті нашому, не переставало. Щоб ось цей день Троїці, чи день П'ятдесятниці, день Святого Духа, який сходить в нас, ми переживали щодня. Його присутність, його керівництво, його напоучування, його спонукання, і ми жили для нього. Можливо, іще одну, один текст зачитаю, останній. Оці ці три, три застереження це були для християн, для тих, хто увірував, для тих, в чиє серце війшов Святий Дух, щоб вони його не гасили, не засмучували, бо може дійти до того, що вони його зневажуть. Якщо зневажуть, то оце стан зневажання, це, ну, не можна сказати, що людина, людина згрішила, тепер Бог її не простить. А це такий стан, що людина не може, не може покаятися. Ось що він страшний. Він так образив Бога, Духа Святого, що Духа Святого немає. І, а він без Духа Святого не може покаятися. Якщо людина кається щиро і е, сокрушається, це не образа Святого Духа. Це був гріх, який засмутив, але він розкаявся. Є ще один випадок, е, уже після того, як Святий Дух зійшов, як люди, які не увірили в Святого Духа, як вони неправильно до нього віднеслися. Дії апостолів, сьомий розділ, це коли Стефан говорить свою промову перед Синедріоном, де зібралися всі такі духовенство, священники, і... а вони хочуть його засудити за віру, за Євангеліє. Сьомий розділ, вірш п'ятдесят перший. Дії апостолів. Ви твердошиї, з необрізаними серцями й вухами, ви завжди противитеся Святому Духові, як батьки ваші, так і ви. Ось це стан, який, який, яким людина робить, ставить перешкоду, противитись перешкоду, щоб не допустити святого, вплив Святого Духа на своє життя. Навіть не впустити його, не дати право йому туди зазирнути в своє серце. Ви завжди противитесь, ви завжди ставите перешкоди Богу. Ви не даєте право Богу війти в ваше життя. І тому ваше серце закрите до нього. Ви безбожники. От ви атеїсти, да? Хоча це, люди не були атеїсти по, по нас, але це атеїсти, там, бо нема в серці Бога. Бо ви його не допускаєте туди, не допускаєте Духа Святого. Все. Е, то, Найбільше зло, яке людина може зробити сама собі, не впустити Бога в своє життя. Коли е, значить, Бог стукає, от, е, Стефан, його зібрались судити, а він не захищається. Він, він використовує цей час, щоб їм донести, що Христос – це Спаситель, що Євангеліє – це сила, що у Бога є для них прощення. А вони скрежещуть зубами і думають, як з ним е, розправитися, щоб не слухати його. Каже, ви завжди, ви завжди робите перешкоду, щоб Бог до вашого серця не, не, не достукався. Ми дякуємо Богу за його милість і любов. Дякуємо, що Він нас терпить і любить. І бажає нас навчити і наставити. Тому хай Дух Святий дійсно нами володіє, нами керує. Не засмутимо Його, а дамо право Йому нас в повній мірі повести. Будемо жити не по плоті, а по духу, щоб Він нами керував.